Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас у другу мандрівку вулицями міста. Дітки, давайте познайомимося з другом усіх пішоходів та машинок на дорозі. Це світлофор. Давайте розглянемо його ближче. Як бачите, світлофор стоїть на одній ніжці, і в нього аж три ока. Червоне, жовте, зелене. Малята, а чи знаєте ви, для чого потрібен світлофор? Він підказує і машинкам, і людям, коли потрібно зупинитися, а коли можна безпечно йти чи їхати. Коли світлофор дивиться на машинку червоним оком, це означає «стій». І всі машинки чемно зупиняються, а пішоходи можуть спокійно перейти дорогу на інший бік по пішохідному переходу. А якщо світлофор відкриває своє жовте око, то це означає «приготуйся». І всі машинки готуються до руху. Бо як тільки світлофор подивиться на машинок зеленим оком, то усі машинки мають їхати далі. Малята, світлофорів у місті дуже багато. Вони потрібні машинкам, щоб не було суперечок і заторів. А ще світлофори дуже потрібні людям, пішоходам. Вони підказують пішоходам, коли можна безпечно перейти дорогу. Зазвичай у світлофорах для пішоходів є лише два ока – червоне і зелене. У такому світлофорі червоне око теж підказує пішоходам «Стій! Небезпечно!». Зелене око світлофора, що дивиться на пішохода, підказує «Дозволено переходити вулицю». У такому випадку усі машинки зупиняються, а пішоходи спокійно переходять дорогу на інший бік.
Дітки, іноді під час прогулянки ви можете побачити ось такий дорожній знак. Трикутник, а на ньому три кружечки: червоний, жовтий і зелений. Такий знак попереджає, що поблизу встановлений світлофор. І пішоходам, і машинкам слід бути уважними і керуватися командами світлофора. Ось така мандрівка у нас вийшла сьогодні, малята. Сподіваюся, ви будете чемними пішоходами, будете дотримуватися правил дорожнього руху і дослухатися підказок світлофора. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!